Ми придумали ідею про те, що вантажівка їде з одного краю України до іншого. І ми звернулися, ми провели тендер серед кількох рок-груп на написання пісні для цього ролику. І виграв Океан Ельзи. Я не знаю, якщо б зараз ми попросили по бріфу писати пісню, чи її б писали.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди до них.
Здорович, привіт! Що за музика?
Пісня хороша, про життя. На, послухаєш. Україна від краю до краю. Українці від серця до серця. Roshen. Солодкий знак якості.